Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами найпотужнішою науковою молитвою «Дари Бога» за текстом Джозефа Мерфі. Вона не вимагає приналежності до будь-якої релігії, адже зосереджена на вірі в себе та можливостях Всесвіту. Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Дари Бога – мої дари. Я використовую кожну мить цього дня для того, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов походить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене прямо зараз. Я не боюсь зла, бо зі мною Бог. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили.
Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові та турботи спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї, про всіх, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир та добро на всіх людей, де б вони не були. Всередині мене панує світло. Це світло Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, Його святу присутність та любов. Божественна сила веде мене по моєму шляху. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як крізь мене тече його ріка світла. Я знаю, всі мої труднощі розчиняються в Божому розумі.
Шляхи Бога – мої шляхи. Мої слова прямують туди, куди я їх посилаю. Я радію та дякую тобі, Боже, бо розумію, що отримаю відповіді на послану тобі молитву. І це так. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, повторюйте цю молитву вранці та ввечері, поки ви ще не повністю прокинулися або не встигли поринути у сон. І вже ж не забувайте підтримати мене лайками, коментарями чи патронатом за реквізитами в описі під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі!